Вас церква, можете займати свої місця. Дуже приємно вас всіх бачити. Може, ви не знаєте, але з цього місця я можу бачити майже-майже всі лиця, які передо мною є. Хоча світло трошки приглушує, але Бог благословив зором, бачу, як ви на мене дивитеся, хто який погляд має, хто посміхається, а хто не дуже. Знаєте, і це прекрасно. Ми сьогодні зібралися для того, щоб провести час з Богом, повчитися чомусь новому або не новому, нагадати собі для того, щоб далі йти кращими, для того, щоб далі бути ліпшими. Зараз пропоную для вашого, для вашої уваги перше Петра, другий розділ, з шостого по десятий віршик. Ми прочитаємо разом всі ці місця. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі. Той наріжний став каменем, і каменем спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Таке цікаве місце, і тут дуже багато думок, дуже багато істин, яких можна побачити. Якщо можете, потихеньку відкривати по одному віршові, щоб вони були великі, висвітлені. Знаєте, є всього лише три місця, три пункти, які я би хотів з вами обговорити з цього тексту Писання. Перший пункт – це Ісус камінь. І тут описується те, що для когось він камінь дорогоцінний, дорогий, коштовний, має велику ціну, а для когось він не потріб. Якесь сміття, як будівельний якийсь кирпіч, який поломаний або покручений, і з нього сильно не побудуєш, його просто викидають, щоб він не мішався навіть, щоб не втратити свої сили. І для когось він такий, а для когось такий. Але чи відрізняється від того, який є Ісус насправді? Як ви думаєте? Чи він різний для кожного, чи він завжди один той самий? Той самий, да. Він завжди той самий. Але чому ж така різниця велика? Сказано, для одних, хто вірить, він коштовність. Для інших, хто не вірить, він непотріб або сміття, те, чого не варте уваги. Знаєте, реальна історія, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, Англія, і там дуже були популярні блошині ринки. Хто не знає, що це таке, можете піти навіть сьогодні в неділю біля Зеленого базару, там розкладаються такі Просто коврики на землю, і хто що має, може продати якісь медальки, копійки, якийсь одяг. І це все так стихійно, набігло, розбіглося, набігло, розбіглося. І в Англії в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році також були популярні такі речі. І одна жіночка середнього достатку йшла по такому ринку і побачила біжутерію. І вирішила щось собі придбати. І побачила такий цікавий перстень з великим каменем. І вирішила його купити заразом. Витратила на нього аж сімнадцять доларів на той час. Ну, це було так, більш-менш. Ну, як за біжутерію, навіть трошки багато. І біжутерія – це така річ, яка ніби прикраса, вона е, недорогоцінна. Це замінник дорогоцінних металів, замінник каміння, це щось наподобі, таке щось дешеве, яке б робило вигляд, що воно щось дороге. І ця жіночка прийшла додому, вона ще раз поміряла той перстень, він був завеликий для неї. Той камінь, вона не побачила, з чим його носити, поклала в шкатулку і все, забула про нього. дві тисячі сімнадцятий рік, вона помирає, її діти вирішують перебрати весь її будинок і повикидати все лишнє, щоб не було. Але перед тим бачать, що в неї були прикраси, як дорогі, так і біжутерія, вирішили покликати експерта, який перевірить ці прикраси і визначить кожному ціну, даби не пропустити щось. І що ви думаєте, він, перевіряючи цей перстень, визначає, що камінь справжній, двадцять шість карат. І вони продають цей перстень одразу після того за вісімсот сімдесят тисяч доларів. тридцять сім років різниці, камінь, скажімо так, подорожав з сімнадцяти доларів до вісімсот сімдесят. Але чи він був дешевий у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, як ви думаєте? Ні, він був дуже дорогий. Чому ж його туди продали так дешево? Не знали ціни. Різниця в тому, яка ціна, за скільки ти щось можеш продати, чи ти знаєш реальну ціну цього. Люди, які дивляться на Христа і не вірять, що Він могутній, що Він живий, вони не знають ціни. Кожен, хто продає Христа дешево, скажімо так, грубо скажу, він не знає ціни. Юда продав Христа за тридцять три срібники. Чи була це ціна Христа? Далеко ні. Люди за Радянського Союзу продавали Христа за різну ціну. Комусь сказали, що ти будеш мати навчання, ти зможеш купити щось собі більше. Просто відкажися, просто продай його. І дехто тримався, тому що знає, яка ціна у Христа, а дехто продавав, тому що не розумів справжню ціну. Різниця в тому, яка ціна в нашого Христа, чи він дорогоцінність, чи він не потріб, чи я знаю його ціну. Просто, чи я розумію, яка в нього ціна.
Далі бачимо, Петро нам підказує, що, розуміючи це все, для вірної людини, людини отримує новий статус. Дев'ятий віршик каже, що ви, тобто вірні, ті, хто повірили, ті, хто зрозуміли, яка ціна у Христа, ви вибраний рід, особливий рід, особливий народ. Ви священство царське. На той час навіть це щось непоєднуване. Цар і священник – це те, що євреї не могли зрозуміти, як це так разом. Але це щось величне і щось, що передає Боже Слово. Священство царське. І таким і названо віруючих людей. Ви люд власності Божої. Ви народ святий. Народ Божий, ви святі? Амінь, слава Богу. Але я, чесно кажучи, коли думаю про себе, так стісняюся сказати, що я святий. Так мені важко це казати, тому що знаю, що я людина, і я падаю, піднімаюся, падаю, піднімаюся. А Бог святий, Бог такий Він чистий, Він непохитний, Він справжній. Але каже Ісус, Петро, що в Ісусі ми оце все, ми народ Божий, ми святий рід, вибраний, ми отримали оці всі нагороди, ці всі чесноти. Ми власності Божої люд, тобто нами керує Бог. Це прекрасно, правда? І кожна людина, яка сьогодні має сміливість заявити, що вона вірить в Ісуса Христа як Господа, вона підпадає під цей список. Неважливо, яка деномінація. Неважливо, хто куди ходить, в який храм, яку церкву. Якщо він заявляє, що він справді християнин, не тільки називає себе, не тільки називає, але й живе цим, то він підпадає під цей список. Вибраний рід, люд власності Божої, народ святий. Але тут, окрім того, що є регалії, такі почесті, тут є і умови, певне завдання, яке нам поставлено для тих людей, які не відкидають Христа, які знають Його ціну. Тут сказано, сказано, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас. Тобто завдання. Чесноти, може, для когось важко. Характер, давайте простіше. Характер того, хто покликав, щоби ми звіщали характер Христа. Якщо Він нас покликав з темряви до свого дивного світла, тобто ми побачили цей перехід, як було раніше, якими ми стали, ми повинні звіщати характер того, хто нас покликав, характер Христа. Питання дуже просте. А як ж це зробити? Як можливо звістити характер Христа? Звіщати, отже, розповісти іншому. Тобто показати, сказати, зробити так, щоб інший зрозумів, який характер у Ісуса. І це можливо тільки, якщо ми підкоряємося під три пункти. Перший, ми знаємо, який характер у Христа.
Якщо ми не знаємо, який характер у Христа, як ми можемо його звіщати? Це би було дуже странно. Якщо я не знаю, які квіти подобаються моїй дружині, як я їй можу догодити? Якщо їй подобаються рози, а я приношу ромашки, вона буде казати: дякую тобі. Дякую тобі за квіточки. А в душі, ну я ж все-таки люблю ромашки, кві-, рози, чому ж він не розуміє? Якщо я не дізнаюся, що їй потрібно, я не зможу їй догодити. Якщо я не знаю характер Христа, як я можу його передати іншому? А для того, щоб знати характер, дуже проста математика. Потрібно вивчити його. Потрібно знайти, де, де записано про те, який в нього характер. Все дуже просто, ми знаємо відповідь де. В Біблії, правда? Якщо ми читаємо Євангеліє, ми зможемо знайти, який ж характер у Христа. Ми можемо побачити. Але питання до вас, як часто ви читаєте Біблію? В голові можете відповісти. Як часто ви відкриваєте цю книгу і дивитеся, який у Ісуса характер? А більше того, як часто ви берете з собою ще й блокнот, ручку, щоб записати, на всякий случай, не забути. Бо знаєте, наша пам'ять така, ми даже, я впевнений, що ми вийдемо з цього залу через дві години, і мої слова навряд чи хтось згадає так швидко. Навряд чи хтось так раз-раз і згадав все, що я говорив. Але те, що ми запишемо, ми запам'ятаємо. Читаючи Біблію, чи беремо ми листок і ручку і запишемо: я знайшов новий характер Христа, я побачив його. Друзі, можете вголос сказати, який характер нашого Господа? Голосніше, я вас не чую. Добрий, жертівний, люблячий, да? Смиренний, впевнений, да. Вірний, благий, прощаючий, да. І ще можна перечисляти, ще багато, дуже багато. Але друге питання, а звідки ви це знаєте? З Писання. А яке місце пише про ваш, про те, що ви сказали? Якщо і підтвердили, добре, да? Потрібно знати, звідки ми це беремо. Не просто з уяви, не просто я чув, що він такий, не просто, ну, хтось сказав мені, що він добрий, хтось сказав мені, що він люблячий. Потрібно перевірити. Якщо у нас є доступ до Біблії, потрібно знайти це все, виписати. Другий момент, крім того, що знати характер Христа, щоб передати його, не так легко передати те, що ти знаєш, якщо ти не прожив це. Знаєте, кажуть у школі, що щоб добре щось запам'ятати, якусь тему, потрібно спробувати навчити її ж когось меншого. Щоби щось запам'ятати на сто процентів, потрібно цю тему спробувати пояснити своєму молодшому братові. Якщо ти зможеш її просто пояснити спокійно, легко, значить ти її зловив. Так само з характером. Якщо ти хочеш передати, звіщати, виконати те, що каже Христос у цьому вірші через Петра, звістити його характер, Тобі потрібно його прожити. Цей характер має стати твоїм характером. От ті пункти, які ви назвали, що він добрий, стабільний, постійний, люблячий, благий, милосердний, справедливий, чесний. Чи це ваш характер, скажіть? Чи воно стало вашим характером? Чи ви користуєтеся, чи це ви можете сказати, що я такий самий? От я сказав, що він люблячий, і я теж такий самий. Він прощаючий, і я також прощаючий. Знаєте, більше того, коли запитують будь-кого з вас запитати, який твій Христос, кожен по-своєму опише Христа. Для когось він особливо добрий, для когось особливо справедливий, для когось він навіть грізний і караючий. Який момент життя проживаєш, такий Христос відкривається тобі. Але який ти сьогодні в характері? Чи став ти схожим на Христа сьогодні, чи ти змінюєшся? Знаєте, коли живеш, ти маєш свій характер, можеш будуватися, розвиватися і можеш сказати, ну, я вже щось досягнув. Як ви думаєте, отам є діти, Максима не бачу, він десь вийшов. Маріна, як ти думаєш, твого сина сформований характер? Ще ні. Я думаю, що ти права у цьому плані. Скажіть, а там молоді багато, як ви думаєте, в них сформований характер чи ні? Ні, добре, це правильно ви кажете. А у вас сформований характер? Кому більше п'ятдесяти? Да? У вас сформований характер? Да, ви помиляєтеся. Ні, у вас не сформований до кінця характер. Якщо би характер був сформований до кінця, значить ви вже Христос. Значить, ви вже близнюки, значить, вам нема куди рости, але у нас постійно є куди рости. Як у дитини, яка тільки як пластилін можна збудувати щось, формується характер, так і в молодої людини. Дуже часто молоді люди чомусь кажуть, що ну у мене такий характер, прийміть мене таким, який я є, і терпіть, терпіть, терпіть. Не... Я що можу зробити? Я такий. Це моя природа. Але це не природа. Це характер, який змінюється. Старші люди, вам було важче сказати, що у вас ще не збудований характер, правда? Бо якщо вам сказати, що вам потрібно змінюватися, я казав такі слова людям, яким більше шістдесяти п'яти, а вони кажуть, то куди вже змінюватися? Ще трошки й могила, куди вже змінюватися? Я вже, вже все змінив, що мав змінити. Але якщо ми ще маємо можливість дихати, говорити, свої діла показувати, значить ще можемо змінювати свій характер під впливом Христа, дивитися на нього як у зеркало і дивитися, ага, я ще не доріс, ага, ще таку характеристику я знайшов, ще це потрібно змінювати, ще це потрібно збудовувати. Да, це дуже важливо, знаєте, тут сказано, що нас покликано з темряви до дивного світла, щоб ми звіщали саме характер Христа.
Після Пасхи, в понеділок і в неділю ввечері, я мав можливість з дружиною бути разом з молоддю в лісі. Святкування, бо є свято, можна виїхати на шашлик, відпочити. І знаєте, там зібралося в лісі, ліс відкрита територія, зібралися різні групки людей. Як віруючі з церкви з'їхалися, також з села різні групи по інтересах, хто з ким дружить, і порозсідалися кучками. Пройшла година, перед цим, як тільки всі заїжджали, було голосно на весь ліс чути кожен раз «Христос воскрес!» І відповіді «Воістину воскрес!» І прекрасно думаю, оце ліс наповнився віруючими людьми. Дві години часу я бачив, як люди ледве стримували рвотний рефлекс через те, що забагато взяли того, що не потрібно було. І кожна група звіщала характер того, чиєї власності вони були. Кожна групка звіщала характер того, хто ними керує. Якщо Господь, то Господній. Якщо це не Господь, а його противник диявол, то і його характер було звіщено. Як нецензурна лексика, так і поведінка, так і діла, які були, були звіщені того, кому ми служимо, того, кому ми поклоняємося, навіть не думаючи про те. Знаєте, друзі, коли ми думаємо про характер свій і характер Христа, я бачу між мною і Христом величезну пропасть. Дуже далеко, щоб я досягнув його, його ідеалу дуже далеко. Але це поборна проповідь. Його хрест покладений мостом, щоб ми, ми змогли дійти туди. Ми можемо рости, ми можемо змінюватись, збудовуючись. Але це можливо тільки тоді, коли ми повернемося до першого пункту. Ми знаємо ціну. Ми знаємо ціну Христа, що Він зробив для мене і для чого Він це зробив. Щоб врятувати мене. Чому Він це зробив? Хоч я не гідний, але Він це все зробив, його ціна надзвичайна. Більше року я мрію прокидатися зранку, раніше, на годинку перед роботою, для того, щоб помолитися, прочитати Біблію. Скажіть, це добре діло чи не добре? Зранку проснутися, да? Дуже добре. Я думаю, що ви всі знаєте, що Біблія вчить також, щоб зранку, перед тим, як почне кипіти життя, почати збудовуватися. Давид каже, що до, до сходу сонця вже шукаю твого лиця. І я також мрію знайти цей час. Поклав собі будильник один. Моя мрія шість сорок. Для мене це, це ранком. Може, комусь це вже, вже давно не ранок, а для мене це ранок. І я вже рік мрію так прокидатися. Спочатку мріяв, потім поклав будильник, зрозумів, що один будильник я легко виключаю, поклав декілька будильників. Пройшло рік, нічого не змінилося. А потім я почитав це місце і я зрозумів, ціна не та. Все, що я хочу, все, що мені важливо, я роблю. Мій брат подзвонив і каже, тобі потрібно вийти на роботу не в дев'ятій, а в п'ятій.
Тому що там треба щось зробити скоріше, поки ще люди сплять, змінити, щоб вода була і все так далі. Знаєте, я проснувся в чотири тридцять спокійно, без проблем, я зібрався, приїхав на роботу, все зробив, такий, ну, задоволений собою, в мене все вийшло, я повернувся додому, поїв, знову пішов до роботи, все добре. Я зрозумів, шість сорок – це не тяжка година для того, щоб проснутися. Якщо я зміг проснутися в чотири тридцять, то шість сорок набагато більше, правда? Але чи важливо це мені? Коли я це зрозумів, що мені і насправді не було важливо. Насправді я не хотів прокидатися в шість сорок. Мені не було це потрібно тут, у глибині серця. Я розумів, що це правильно, але я не знав, що це мені потрібно. Коли я це визначив, я почав прокидатися з одного будильника в шість сорок. Мені було не тяжко, тому що я зрозумів ціну цього всього. Я зрозумів, що це дійсно мені важливо, і я почав це робити. Коли ми розуміємо ціну Христа, ми робимо те, що ми вважаємо правильним. Не тільки думаємо, що це правильно. Як і характер змінюємо, так і себе, так і все, що нас оточує. І останнє, що хотів би, щоб ми побачили, це десятий віршик. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Нам потрібно постійно пам'ятати, що був час, коли я не знав Христа. Був час, коли я не міг назвати Його своїм Господом, або своїм другом, або Спасителем. Я знав, що Він є, можливо, розумів, що є Бог на небі, але я не був Його. І в пам'яті оця думка не залишає моменту, щоби згрішити. Не залишає думки про те, що я хочу Його покинути, тому що я знаю, як було там. Дорогі друзі, особливо служителя ребцентру, реабілітанти, хто вже був у цьому статусі, хто вже ще проходить цей статус. Особливо для вас це помітно, правда? Ви знаєте, як жити в світі. І кожен з нас. Я жив у моральній сім'ї, яка навчила мене, мама, тато, навчили мене добрих діл, навчили мене поступати по, по правді, виховували мене, щоб я був чесний. Але я був людиною в світі. Я знав, як придумати, як обманути, як викрутитися. Я знав, як обдурити всіх на світі. І себе також. Коли я знайшов Христа, я розумію, що я не хочу назад. Мені було погано там, мені не було добре, тому що я розумію, що оцей статус, статус дитини Божої, він мені приємний і мені добре. І оцей вірш каже, що ви колись були не народом, ви колись були не помилувані, а тепер ви і народ Божий, і помилувані. Церква, скажемо слава Богу за це, да? Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Хто має бажання, я закінчу.
Амінь.
Благодарение Тебе, Господи, за милость Твою, которую Ты предоставил церкви Твоей, которая сегодня собрана на этом месте. Благодарение Твое, что Ты сегодня не перестал действовать и действуешь в наших сердцах, что Ты любишь по-прежнему людей и спасаешь их. Спасибо, что можем ожидать Тебя и надеяться на Тебя. И знаем точно, что Ты придешь, и Ты заберешь нас, заберешь к себе, Господи. Помоги нам иметь Твой характер, помоги мне, Господи, возвещать свои совершенства и искать Тебя в каждом дне с самого утра и видеть ценность, более видеть, нежели вижу сегодня, видеть ценность в Тебе, Господи, в том, что Ты делаешь во мне, в моей семье, в окружающем меня мире, быть частью этого. Слава Тебе, Спаситель.
Амінь.
Боже, я тебе прошу, допоможи нам надавати цінність дійсно цінним речам, які мають значення і мають цінність в нашому житті, і відкидати все лишнє, Боже, щоб не тратити свій час надаремно.
Амінь. Господь дорогий, дуже дякую Тобі за можливість читати Твоє Слово. Дякую за те, що Ти так багато глибоких істин помістив в Біблії для того, щоб ми збудовувалися. Боже, дякую Тобі за те, що Ти відкрив нам свій характер, показав нам, хто Ти є, Господь, показав нам, який Ти величний, і Ти хочеш, щоб ми ставали схожими на Тебе. Господь, дякую, що Ти створив нас з мудрістю, щоб йти за Тобою, Господь. Дякую за те, що Ти тягнеш і підтримуєш нас, Господь. Дякую за те, що Ти прощаєш, любиш, спасаєш. Боже, поможи, щоб ми змінювалися на образ Твій, Господь. Благослови нас на цьому служінні, благослови нас у роздумах над Твоїм Словом, поможи не забувати, поможи рости для слави Твоєї. Амінь.